Вітаю всю нашу Жашківську громаду і хочу принагідно звернутися з питання благоустрою. В деяких місцях нашої неньки України міські голови роблять розпорядження, рішення сесії міської ради про підтримання правопорядку, про підтримання благоустрою в населеному пункті. Я все-таки хочу закликати до поміркованості і відповідальності з утримання прилеглих територій до наших домоволодінь. Скільки б ми не давали циркулярів, скільки б ми не видавали рішень, але якщо в людини в голові не буде розуміння, що потрібно піклуватися про те, що в дворі, і про те, що прилягає до моєї території, ми не змінимо цього. Потрібно змінити менталітет, тому що ми все-таки взяли курс на Європу, а в Європі так і поступають. Сніг відчищають, який насипав біля свого домоволодіння, допомагають комунальним службам, викошують траву. І, користуючись нагодою, хочу попросити відповідально віднести жителів нашої громади і сіл, а особливо і міста, до впорядкування прилеглої території. Ну, оскільки, чому наполягаю на відповідальності жителя міста, тому що тротуарів більше в нас в місті. І тротуари збільшуються, хоч не так, як це хотілося би багато, вони в нас будувалися, але все рівно ми їх будуємо, їх потрібно утримувати. З огляду на те, що в нас обмежена кількість працівників в житлово-комунальному господарстві в зв'язку із воєнним станом, в зв'язку з мобілізацією, у нас практично всі жінки і пенсіонери залишилися. Протягом останніх двох років ніхто не йде на роботу до нас в благоустрій. Це дуже прикро констатувати, але війна. Ми повинні отримати перемогу, тому і працюємо, і намагаємось працювати в таких умовах. Але зарости бур'янами тут не маємо права і повинні прибирати і викошувати. Наразі знаходимось на вулиці Польовій. Тротуар досить давно тут збудований, освітлення проведено, але він занехаяний. Деякі є проживаючі, які підтримують навпроти себе територію, прилеглу до їхніх прибудинкових територій. Ну, а багато такі, які кажуть, ну, є комунальні служби, нехай вони роблять. Я розумію, що ми повинні все це зробити, але прошу допомоги. Давайте відповідально відноситись. В селах менше тротуарів, їх практично немає, хоч вони потребують побудови, але там є працівники в селах, хоч також багато мобілізованих, на їх місце жінки приходять, замість чоловіків беруть косу, освоюють цю роботу і утримують все-таки. Але там центральна частина села, пам'ятні знаки, можливо, парки якісь, територія школи, дитсадка, яких наразі залишається мало, ну то інша вже історія. А от в місті особливо, тому що з'їжджаються з населених пунктів, сіл в місто, і люди ходять, і населення все-таки тут більше, тому акцент ставиться на благоустрій міста. Наразі от вулиця Польова зараз приводиться до ладу, і не тільки траву під ногами потрібно обрізати, а й те, що нависає над головою, тому що незручності пройти по цій доріжці, відповідно, є. Потрібно нагинатися, обходити, має бути чиста. Там, де є протяг, де просвітлюється, видно початок і закінчення цієї вулиці. Що це за бур'ян? Де ти його знайшов?
Походу там.
А тебе як звати?
Стас.
Стас, скажи, отут як бур'ян, то важко їздити чи ні?
Да.
А якби от ти вмів косити, ти взяв би косу?
Да.
Чи ти руками б його вирвав?
Вибай руками.
Що виростеш, то будеш доглядати, да?
Да.
Ти ж у місті будеш жити?
Да. В місті.
В місті будеш жити. А ким будеш?
Не знаю що.
Ще не думав. Ну, але все рівно будеш думати і про батьків своїх, про бабуся, дідуся.
Так.
І доглядати, щоб місто було хороше. Ти ж хочеш жити в гарному місті, так?
Так.
Ну, давай, радий за тебе.
Ми тут всі, хто живе, косимо, а тут немає нікого і нема кому покосити.
Всі прибирають все. А вони тут хазяї.
Да. Ніхто не хоче, да.
Вони.
Я ось скільки можу, я там викошую. Ну, в мене електрична косілка, в мене стільки хватає шнура, <laughs> ото стільки я викосую на ту сторону, а більше.
Але взагалі вважаєте, що ну кожен біля свого домоволодіння ну ж повинен прибирати?
Ми так і робимо, бачите, ви ж бачили по вулиці, у нас всі кругом своїх піввикошують, да.
Ми мусимо, понімаєте, ми мусимо. Всі собі косять, всю територію самі собі прибираємо.
А тут
І на закінчення хочу відзначити працівників житлово-комунального господарства, так як і керівників виробничого управління житлово-комунального господарства. Багато є нарікань, є справедливі, є несправедливі внаслідок того, що люди щось не розуміють, працівники щось можуть не пояснити. Я наполягаю і навіть караю відповідальних працівників, що вони повинні людям Пояснити процес тієї чи іншої дії, особливо коли це ритуальний відділ або відділ ритуальних послуг, як вести себе на кладовище, як впорядковувати могили своїх рідних, які там уже знаходяться, що всі повинні узгоджувати, щоб потім не виникало якихось непорозумінь в розміщенні пам'ятних знаків, лавочок, столів. Все це краще узгодити і потім не ходити до мене і не просити, що от потрібно поставити лавочку, бо незручно сидіти, але ми цього не врахували. Давайте на старті, як кажуть, все врахувати і так само будувати пам'ятні знаки. Тому повторююсь, але дякую і працівникам, що в такий важкий час вони працюють, знаходять в собі сили, і навіть ми довантажуємо роботою додатковою, яка є поверх їхніх посадових обов'язків, але вони миряться з цим і йдуть відповідально, працюють. Рухаємось вперед, рухаємось до перемоги. Слава Україні!